У садочку коло хати, літом в селі у бабусі, після вечері я лежав на гамаку та дивився у нічне небо. Мої думки були про те, що ж там за обрієм галактики, що приховує мерехтіння зірок. Я уявляв собі фантастичні космопригоди, гротескні реактивні кораблі, неймовірних істот і чудернацькі планети. Звісно, я марив цим через те, що в ті часи по старому пузатому телеку я цілими днями дивився фантастику. Чи цікавила мене наукова достовірність чи логічна складова деяких таких фільмів? Аж ніяк. Я просто дивився відак і бачив, як хутряні кульки з гострими зубами летіли з космосу на землю, а за ними вслід відправлялись космомисливці у вигляді зірок рок-н-ролу. Я був у шаленому захваті, я фанатів від крутих дябчиків, сміливих красунь і віроломних лиходіїв. Та зараз мені навіть важко пригадати назви деяких фільмів. Але, звісно, серед всіх був один, який дивився частіше за інші. Вітаю, друзі, у кіноклубі «Промінь». Раджу пристебнути паски безпеки, бо наш зореліт вирушає у космос. А закинути донат на пальне можна за посиланням в описі під цим відео. Отже, з чого починаються фантастичні пригоди? Фантастичні пригоди починаються з маленьких блакитних літер колись давно у далекій-далекій галактиці. Це просто скарб. Касетка з фільмом «Зоряні війни». Саме та перша версія, де вона мала назву просто «Зоряні війни», та навіть на заставці не було ніякого підзаголовку епізода. Та версія, коли ще навіть не було відомо, що це стане однією з культових франшиз не тільки у кінематографі, а й у поп-мистецтві взагалі. Беремо цю хрустку касету, пхаємо її в старий відак, і нас очікує 2 години фантастичного видовища.
Зоряні війни.
Отже, з чого починається фільм? Ще навіть до того, як поповзли жовті літери по екрану, ми вже чуємо фірмову музику від геніального композитора Джона Вільямса. На секундочку, цьому діду вже 90 плюс років, а він ще й досі не тільки пише музику, різні там саундтреки, а ще й гастролює та виступає з власними концертами.
І кожен раз, коли я чую тільки перші ноти саундтреку «Зоряних війн», мої думки умить зникають та я налаштовуюсь на космічні пригоди. Унікальність цієї музики полягає у тому, що вона одразу створює атмосферу, яка налаштовує на щось епічне. Нас одразу переносять в масштабні події, які відбуваються в галактиці. Ось цей всесвітньо відомий імперський марш – це один з пізнаваних саундтреків. Ця композиція насувається як загін імперських штурмовиків на чолі з Дарт Вейдером. Але не тільки ця музика стала символом «Зоряних війн». Також присутня і переможня мелодія, яка підкреслює силу опору. Вона акцентує момент боротьби з імперією і героїчний шлях самого Люка Скайуокера.
А ти не замалий для штурмовика?
А? А, уніформа! Я Люк Скайвокер, я вас врятую.
Ну дійсно, без саундтреку Джона Вільямса, мабуть, і не існувало і «Зоряних війн». Я б навіть назвав це явище окремим персонажем фільму. Дуже несподівано навіть для мене, що ми почали аналізувати цей кінотвір саме з його музичної складової. І одразу хочеться сказати ще й про звук. Всі ці звучки лазерних мечів або бластерів, голос Чубаки чи розмови дроїдів створюють унікальність франшизи, а сама головна звукова візитівка фільму – це, мабуть, тяжке дихання Дарта Вейдера.
Ця ваша відданість своїй давній релігії не допомогла вам ані повернути викрадені дані.
Мене тривожить ваша невіра.
Кожен раз, коли я дивлюсь будь-який серіал або фільм у всесвіті «Зоряних війн», я кайфую від візуалу. Навіть якщо історія вторична, сюжет кульгає, а на багаторічний лор поклали великий болт, я все одно можу бути у захваті від того фантастичного візуалу. Я обожнюю роздивлятись декорації, костюми, різні предмети і персонажів. Для мене «Зоряні війни» завжди були взірцем гарних спецефектів. Передивляючись зараз самий перший фільм, я просто дивуюсь, як Джордж Лукас зі своєю командою втілили увесь цей фантастичний світ на екрані. Починаючи з першого кадру темної галактики, по якій повзуть жовті літери, закінчуючи кадром нагородження головних героїв, моя увага прикута до екрану телека. Мабуть, головне, що мені подобається, це навіть не сценарій з вічною темою боротьби добра зі злом. Це і так зрозуміло. Мене захоплює креативний підхід до практичних спецефектів та створення всього навколо. Знову переглянув оригінальну трилогію, трилогію приквел, трилогію сіквел, я помітив, що самий перший фільм, він же четвертий епізод, той, що має назву «Нова надія», він відрізняється своєю кінематографічною мовою від інших фільмів у серії.
Ти його дратуєш.
Що вдієш?
Ти дратуєш і мене, хлопче.
Якщо уявити розкадровку сценарію, можна буде помітити, що більшість кадрів фільму – це статичні, середні та загальні плани. Звісно, є і крупні плани, є і динамічні, для того, щоб ще більше передати емоційність певної сцени або переживання героїв. Але в цілому фільм виглядає більш об'єктивним, ніж з точки зору якогось певного героя. Об'єктивність першого фільму – це якраз те, що створює той міцний зв'язок глядача та історії. Цей сюжет простий для розуміння у будь-якому свідомому віці. Хтось може сказати, що він навіть шаблонний, що насправді так і є. Є така річ, як мономіф Джозефа Кемпбелла, який він запровадив та описав у своїй книзі «Тисячоликий герой». Мономіф про героя, який проходить виправу, ініціацію і повернення. Ось і Джордж Лукас за основу своїх «Зоряних війн» взяв цей мономіф. Хлопець Люк Скайуокер живе своє звичайне життя, як раптом деякі обставини змушують його покинути власне житло і відправитись на поклик небезпечним невідомим пригодам.
Я полечу з вами на Альдеран. Тут мене нічого не тримає. Я хочу опанувати силу, щоб стати джедаєм, як мій батько.
Зустріти свого ворога, здолати його і повернутись більш прокачаною версією себе і далі змінювати світ на краще. Отже, Дарт Вейдер.
Я людина, і моє ім'я Енакін.
Ти недооцінюєш мою силу.
Мені цікава історія Дарта Вейдера та подобається трилогія приквел тому, що можна всі три фільми спостерігати не тільки за нудною політикою, яка коїться в далекій галактиці, а ще спостерігати падіння Енакіна Скайуокера і перетворення його на Дарт Вейдера.
Цьому може хто-небудь навчити?
Тільки не джедаї.
Коли він ще зовсім малий шпендік на Татуїні возиться з дроїдами, від такого чесного та справедливого хлопчика він падає у темряву.
Мамо, ти казала, що всі проблеми у всесвіті через те, що ніхто нікому не допомагає.
Хоча увесь час в ньому йде боротьба добра зі злом. І коли у кінці третього епізоду «Помста ситхів» на нього надягають костюм Дарт Вейдера, він втрачає повністю свою ідентичність. І під маскою він втрачає того малого хлопака, який так авантюрно та сміливо гоняв по Татуїну. Але ж у кінці своєї історії знову трапляються зміни. Його довгий шлях від героя до злодія і знову до героя через спокуту надає глибини його характеру. І в моменті, коли Люк знімає з нього шолом, ми бачимо втомленого і сумного Енакіна Скайуокера.
А ще мені здається, тут та сама теорія суцільного спойлера, яку ми вже колись розбирали. Ну ось, якщо ви не дивились «Зоряні війни», то скоріш за все ви знаєте, бо десь чули або бачили меми, що Дарт Вейдер – це і є батько головного героя Люка Скайуокера, бо більшість людей точно бачила десь ось цей уривок.
Я твій батько.
Ні. Ні.
Так, що мені ще подобається у цьому фільмі? Ага, точно, Чуві. Ну, це теж культовий персонаж. Його, як це назвати, крик чи голос впізнає кожний. Можливо, навіть <laughs> дверці вашої духовки або незмащені двері можуть говорити голосом Чубаки. Перевірте по приколу. Чубака дуже крутий воїн, механік, але насамперед гарний друг. Він, мабуть, самий вірний та відданий персонаж. На пару з Хан Соло вони потрапляли в дуже авантюрні пригоди, але яка б не була загроза, Чуві ніколи не вагається, щоб вступити у бій навіть з самим могутнім ворогом, ризикуючи своїм життям заради друзів. Він дуже емоційний та чутливий персонаж. Навіть говорячи на невідомій мені мові, я можу його зрозуміти, його радощі та смуток, тому він додає цієї історії ще більше емпатії. Ну а підшаманити сокіл тисячоліття він може заплющеними очима. Цей легендарний зореліт – сокіл тисячоліття. Ну, дивлячись на його інтер'єр, як тут не сказати.
Чуй, ми вдома.
Ще окремо я хочу виділити дроїдів в серії «Зоряні війни». В першій частині ця парочка R2-D2 та Тріпіо, які ж вони кумедні, це наче два бро, які постійно потрапляють в різні халепи. Я й досі дивуюсь, як ці механічні створіння можуть так щиро передавати увесь спектр своїх емоцій, які відчуваєш повністю.
Ви повинні його відремонтувати. Сер, якщо потрібні деталі чи мікросхеми, я радо ними пожертвую.
Все буде гаразд.
Є ще купа різних персонажів в цих фільмах, які стали культовими в поп-культурі. Та взяти хоча б Йоду. Це стало просто синонімом слова «мудрість». Купа мемів з ним є, і говорить в порядку різному він. Здавалось би, як надати особистості персонажу? Да ось так, просто помінявши місцями слова у реченні.
Війни нікого могутнім не роблять.
Зоряні війни створили цілий всесвіт, і, звісно, після першого фільму було очевидно, що буде продовження. І ось зараз маємо купу фільмів, серіалів, ігор, мультфільмів. А особисто я зараз начитую цей текст у піжамі з Мандалорцем. О, Мандалорець! Хоч деякі екранні твори по Зоряним війнам можна і скіпнути, але тільки не Мандалорця. Це серіал, про який всі і кажуть, що ось раніше було краще. Мандалорець – це дійсно якісний серіал по цьому всесвіту. Це суміш жанрів. Він спадкує художні прийоми з класичних вестернів, динамічно рухається як справжній роуд-муві, в ньому присутня загадковість раси благородних воїнів, але разом з цим в ньому є місце сімейній мелодрамі. Те, як суворий та беземоційний мандалорець нянчиться з маленьким Грогу, а він натомість допомагає і лікує свого мандалорця, не може не розтопити ваше серденько. Отже, якщо б мене запитали, я ніколи не дивився «Зоряні війни», що порадиш? Я б навіть назвав не основні фільми саги, а саме серіал «Мандалорець». «Зоряні війни» – це культова космоопера. Ці фільми ніколи не обмежуються логікою чи наскільки можливі ті чи інші речі, обмеження лише у фантазії творців. Ось хочете, щоб принцеса Лея у похилому віці просто посеред космосу без спеціального обладнання летала собі як так і треба? Будь ласка, ось вам. Які питання, вона ж донька Дарт Вейдера, їй можна. Різноманітні раси, флора і фауна, подорожі крізь гіперпростір, космічні кораблі, а головне, що ж це за сила така і хто такі джедаї? Вони мають телекінез, телепатію, можуть внушати думки,
Покажіть свої документи.
Ніхто не хоче зазирати у його документи.
Ніхто не хоче зазирати у його документи.
одним рухом руки підняти у повітря величезні предмети, робити свої проекції, здійснювати якісь астральні подорожі, ну чесно, просто якесь чаклунство та магія. Але насправді ця сила, вона скрізь, це баланс всього навколо, але в неї є і темний бік, який постійно кличе. Тому це дуже хитко і небезпечно. Це така вічна тема боротьби добра зі злом, яка зрозуміла кожному. «Зоряні війни» зробили величезний вклад у поп-культуру. Це таке невичерпне джерело для нових ідей. Шкода лише те, що туди встромили свої насоси мегакорпорації, які просто смокчуть гроші з фанатів, Не вкладаючи в кожний твір не те, що душу, а банально нехтуючи командою талановитих кіноробів, сценаристів, режисерів і таке інше. Але бувають, звісно, і винятки по типу «Мандалорця». Отже, сподіваюся, що ми зможемо побачити в цій франшизі дійсно гарні фільми чи серіали. Щоб ось так сів, наче як багато років тому перед телеком, увімкнув касетку і блакитні букви у далекій-далекій галактиці одразу віднесли у фантастичні пригоди. На цьому наш зореліт «Промінь» робить зупиночку. Друзі, ми прибули у космопорт Ютюбчанський. Подякувати за подорож можна в коментарях. Та якщо є бажання закинути донат, всі посилання є в описі під цим відео. Також запрошую за лаштунки кіноклубу у телеграм-канал Backroom, де можна послухати саундтрек до цього відео. Також там буде багато бекстейджу, цікавих роздумів про кінематограф, чернетки, різні обговорення, кучерявий синтвейв, лайв-подкасти та багато іншого. Посилання в описі. Не забувайте на виході свої речі, да прибуде з вами сила. До речі, якщо побачите дракона з собачою мордою, не зволікайте та стрибайте до нього на спину. Він відвезе вас у казковий світ фентезі, де ми і побачимось. А поки що, бувайте і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».